І зараз є на скайпі Наталка Гуменюк, і ми зараз перевіримо цю інформацію. Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку, Сергій, запитуйте.
Наталю, скажи, я, я от не зрозумів для себе, роз'ясни, будь ласка. От була інформація, що форум начебто відкликав запрошення прем'єр-міністра України Азарова, який мав виступати на засіданні в п'ятницю на фоні ескалації насилля в Києві. І що? Відкликали, не відкликали, він же там перебуває.
Це не, неправда, тому що я запитувала, немає такої форми в Давосі відкликувати запрошення. Вони, якщо когось запрошують, ну, якщо погоджуються на їхні умови, от відповідати на ці гострі запитання, вона сьогодні буде за участі Хав'єра Солана і Петра Порошенка, на який мав би зараз виступити Микола Азаров. Але відкликати такої практики немає, тому що навіть, так я зацитую, навіть з, ну, з диктаторами, з ким завгодно, вони завжди е, спілкуються, тому що бачать в цьому потребу людині віддати, ну, дати можливість відповідати, а навіть поставити запитання, тому що запитання до української влади є. Е, і дивна ситуація, і самі не зовсім розуміють, що Микола Азаров таки прилетів. То він вже збирався не летіти, але потім таки прилетів, і е, зустрічі його були всі поза межами форуму, е, з компаніями якимись, ну, не дуже не, на тому рівні, як, на якому вони могли би бути, це прем'єр-міністри, я не знаю, Барозо, тут дуже багато людей, а, ось їх не було. Хоча з деякими зустрічався Петро Порошенко, наприклад, з, здається, з Барозо і з деякими ну, іншими представниками.
То з ким зустріч... То з ким із... Ага.
Прилетіли, наприклад, сюди так само Кваснєвський і Кокс, які ось прилетіли зумисно для того, щоб з багатьма говорити про ситуацію в Україні. Вони приїхали поза форумом, поза форумом, і багато таких перемовин відбувається.
Наталю. Наталю, та з ким, то з ким, зрештою, вдалося поспілкувати Миколі Азарову, чи з ким е, захотіли, е, хтось захотів з ним поспілкуватися, чи він захотів з ким поспілкуватися?
Він поза форумом поспілкувався з ем, генеральним секретарем Ради Європи, яка не, який не має, Ягеландом, який не зовсім має стосунок до цього, так, але він зустрівся. І наскільки я цитую прес-службу Миколи Азарова з компанією Shell, хто це був, не зовсім не зрозуміло, і з компанією Карлсберг. І, ну, якщо порівняти, що тут є власники найбільших корпорацій, так, це, ну, я можу підтвердити ці доволі значні речі. І на моє запитання кілька разів він жодного разу не відповів, з ким вдалося поспілкуватися. Сказав, що був дуже плідний графік. Тим часом я спілкувалася з Мануелем Жозе, Жозе Мануелем Борозу.
керівником Європейської комісії, і з прем'єр-міністрами деяких країн, зокрема з Нідерландів, Фінляндії і міністрами закордонних справ Швеції. Тобто я можу зараз, напевно, розказати цих зустрічей.
Розкажи, хто і як оцінює, по-перше, приїзд Азарова на Давос, а по-друге, ситуація, що складається в Україні?
Так? Я думаю, варто на дрібниці не звертати увагу, виокремити найголовніше. Про е, приїзд Азарова – це е, дрібне питання. Всі займаються ситуацією в Україні. Попри те, що е, ну, звикли в Україні до якихось заяв, і вони ну, і вже звикли, і ніби вони не мають ваги, е, це має значення. І е, я спілкувалася з Барозу. Він сказав, що він постійно на телефонному зв'язку з е, Віктором Януковичем. І вчора говорив е, декілька годин, що Кетрін Ештон і Штефан Фюле летять до Києва. Так само прем'єр-міністри і говорили про свою можливість, ну не можливість, розглядають можливість прильоту прем'єр-міністри європейські. Це все, всі дуже добре слідкують. От те, що є заяви, є така практика форми. Вони все одно в тій формі написані, в якій вони є. Є дуже нормальне розуміння того, що відбувається в Україні, величезне занепокоєння. Всі розуміють, що це особлива ситуація, що такого ще не було в Україні ніколи. Всі дуже переживають через те, щоб, тому що є довгострокова перспектива, як це вирішувати, і розуміють, що такі речі, як санкції чи е, тиск, е, це довгострокові речі, і є короткострокові речі, як зупинити насильство зараз, щоб захистити людей. Я от можу навіть сказати, попри те, що на загальному форумі, коли він починався, звісно, є дуже багато світових проблем, де так само щодня гине багато людей. Розумієте, але ось, наприклад, це Нью-Йорк Таймс, перша, перша шпальта. Ось Нью-Йорк Таймс, центральна газета, всі ці там дві тисячі людей, вона лежить всюди на форумі, всі їх беруть до рук, до рук, і я бачу, поки сидять на сесіях, всі читають. Тому зараз от впер... трошечки з затримкою прийшла ця інформація. Ем, в своїх, знаю, приватних зустрічах, і пошлюся, наприклад, Нідерландів. Ось він зустрічався з Алієвим, з каза... представниками казахської влади, ну, з, з ким зустрічався? Він розповідає, що вони говорять всі про Україну ем, і е, про якісь швидкі дії. А тепер, напевно, е, най, е, ось, що говорять поза ефіром, поза камерою, так? Ем, розумінь, є загальне розуміння, це от off-records, так би мовити, зазначають джерела, що Віктор Янукович дуже жорстко налаштований, і а, переговори з ним – це одна частина справи. А, і є сенс говорити з а, великими олігархами, зокрема з Фірташем і а, Ахметовим, які підтримують Віктора Януковича і мають своїх депутатів у партії регіонів.
І якщо вони хочуть мати бізнес в далі вести європейський, розвиватися і бути тут присутніми, то, звісно, мають якось показати свою незгоду, так, зокрема, вплинути на своїх депутатів. І ось якщо раніше тиск все-таки був певний, так, але він, як ми знаємо, європейський, він не настільки жорсткий, як може бути тиск там внутрішній, український. І ем, просто сама форма спілкування інша.
Наталю, дякую. І ще одне запитання.
А, док, почекай, я мушу сказати, що під... Е, Підключили до, е, підключають зараз європейські корпорації е, і банки, зокрема німецькі банки, банкіри, е, для того, щоб тиснути на бізнес українських олігархів. І е, це те, за чим варто слідкувати, і це те, що е, є якимось, ну, вважають дієвим інструментом.
Тобто, наскільки я, наскільки я правильно зрозумів, мова о, про санкції, оскільки вже мова не йде, там Меркель була заява, а <clears throat> зараз хочуть використати якісь інші інструменти, про, про які ти щойно згадала, так?
Окрім... Ні, не зовсім так. Санкції, санкції, санкції проти певних осіб. Там, е, як ми сказали, ну, я не, так само, ми ж імена не завжди розголошуються, тих, які задіяні у кровопролитті, порушили права людини. Е, це можуть бути санкції, е, ну, для того, щоб там не давати візи і ще якісь речі. Але цього вважають недостатньо. Е, ну, і це одне питання того, хто зараз підтримує цю владу. Тобто санкції – це окрема частина. Вона все одно довгострокова. А є от конкретніші речі щодо е, великого бізнесу українського і його долі подальшої, якщо ситуація в Україні не буде змінюватися.
Дякую, Наталю, за те, що включилася для нас. Наталка Гуменюк перебуває зараз у Давосі, в Швейцарії, де проходить Всесвітній економічний форум. І в нас є